Усім привіт! І це моє перше відео на YouTube каналі. Сьогодні ми будемо робити дерево Crystal Growing. Я буду вам розповідати, як це робити. Для початку треба з'єднати дерево. Ось так. Ой. Ось так. І встановлюємо це в центр кошика. Далі треба відкрити ось такий порошочок і засипати в цей стаканчик. А далі треба засипати гарячою водою. В цьому попросіть допомогу дорослих. А далі це треба залишити, щоб воно охололо до кімнатної температури. А далі треба цією рідиною полити дерево. Скажу так, я думала, що треба вниз полити цю рідину, але треба зверху.
Будьте обережні, не накапайте на стіл, бо я вже трошки її накапала.
А далі треба почекати. Скільки днів нам знадобиться, щоб на дереві виросли кристали. Пройшло 24 години, і ось що в нас вийшло. Підписуйтесь на мій канал, буду розповідати та показувати вам щось цікавеньке.